Анастасія Іванівно, ви мене чуєте? Запитала медсестра, і Анастасія подивилася на неї. Це була Ніна Петрівна, яка працювала в цій лікарні вже багато років. Вона була для всіх нібито другою мамою, навіть для тих, хто був із нею одного віку. До Ніни Петрівни можна було звернутися з будь-якою проблемою. Вона не тільки вислуховувала, а й завжди знаходила просте рішення. Часто настільки просте, що люди дивувалися, як самі до цього не додумались. Ой, Ніно Петрівно, задумливо сказала Анастасія, і медсестра підійшла ближче і взяла її за руки. Не ти перша, не ти остання, кому важко. Потрібно взяти себе в руки і вирішувати проблему, а не тонути в ній. Очі Анастасії наповнилися слізьми. Вона ніколи не плакала стільки, стільки за останні два тижні. Про її біду знала тільки Ніна Петрівна і ніхто більше у всій лікарні. Два тижні тому чоловік Анастасії, Іван, покинув її. Не просто пішов, а втік, залишивши їй величезний борг, кредит, який вони брали на дорогу машину для нього. Іван казав, що не може оформити кредит на себе, адже його нібито перевіряють на роботі, і Анастасія йому повірила. А як можна не повірити власному чоловікові? Але згодом на столі з'явилася записка. Він хоче волі і просить її зрозуміти. А ще він виставив на продаж їхню спільну квартиру, котру вони придбали у шлюбі. Анастасія вклала всі свої заощадження у цю квартиру, навіть продала будинок бабусі. І от тепер вона залишилась ні з чим. Грошей зовсім не було, адже Іван платив кредити, і він заробляв більше. Анастасія не знала, як їй далі бути. Чоловік кудись поїхав зі своєю новою коханкою, а всі проблеми залишились на ній. Тепер вона працювала лікаркою, але її зарплата була недостатньою, щоб покрити усі витрати. Тоді вона подумала, як я можу вирішити таку проблему? Навіть якщо я житиму в лікарні, я ніколи не зароблю стільки, стільки мені потрібно. Ніна Петрівна помітила її розпач і сказала: «Слухай, а ти у відпустці ще не була?» Анастасія здивувалася. «Ви що думаєте, що відпускні мене врятують? Та ні, пам'ятаєш того пацієнта з шостої палати? Той, що після аварії. Він має складний стан і, до речі, він банкір. І банк, де у тебе кредит, належить саме йому». Ніна Петрівна пояснила, що син банкіра шукає лікаря, щоб забрати батька додому, та обіцяє хорошу зарплату, адже з умовою, що лікарка проживатиме у їхньому будинку.
Анастасія спочатку не вірила, але Ніна Петрівна підбадьорила її. А думати потрібно тобі. Я тобі тільки розповіла те, що знаю. Після цієї розмови Анастасія ще трішки посиділа, почала обдумувати все, а потім таки вирішила: я зможу, я впораюсь. Через два дні Анастасія вже допомагала готувати до перевезення того самого банкіра. Вона домовилася з його сином про дуже хорошу зарплату, яка їй навіть не снилася. Син банкіра заплатив велику суму за перевезення свого батька на дачу, в надії, що домашня атмосфера його врятує. Усі газети тільки писали про те, який молодець син і дбає про свого батька. Люди захоплювались ним і обіцяли підтримати його на майбутніх виборах міського голови. Анастасія також була вражена його вчинком, хоча під час особистих зустрічей він не викликав у неї особистої симпатії. Під час перевезення банкіра на каталці Анастасія раптом згадала, що вона забула телефон. Вона повернулася в лікарню і почула, як дві санітарки її обговорювали. Жаль Анастасію, людина вона непогана, але зараз її втягнули у якусь гру. Інша сказала: а що, тепер мовчати? Банкіра тут вже немає, і син його все сам вирішує. Думаєш, коли це станеться? Та одразу після виборів. Тільки жаль, що знову постраждає невинна людина. Анастасія завмерла на місці, коли чула цю розмову. Ні, цього не може бути. Невже вона знову потрапила у якусь пастку? Подумала вона. Вона відчула, як страх наповнює її тіло. Вона розуміла, що виходу насправді немає, адже їй вже заплатили аванс, і вона навіть встигла закрити прострочені платежі по кредиту. Її відвезли на адресу, котру дав син банкіра. Чим далі таксі віддалялося від міста, тим більше Анастасія розуміла, що насправді виходу немає. Якби син вирішив позбутися і її, то її все одно ніхто б не знайшов, адже рідних у неї немає, а колеги думають, що вона десь на дачі доглядає за хворим пацієнтом. На місці син зустрів її не надто привітно. Анастасія Іванівна, мені потрібно їхати, а ви запізнюєтесь. Я ж найняв вас, щоб не витрачати час на свого батька. Його тон був значно холодніший, аніж під час їхньої першої зустрічі. І Анастасія навіть трішки злякалася. Пробачте, більше такого не станеться, відповіла вона. Тоді Іван пояснив їй правила догляду за батьком. Я або моя дружина будемо приїжджати через день. Також через день буде приходити прибиральниця. Ваше завдання – доглядати за моїм батьком.
А потім, раптово зупинившись, він додав: «І не суньте свого носа куди не потрібно». Анастасія мовчки кивнула. Вона відчувала себе приниженою, але знала, що в неї просто немає іншого виходу. Перші дні Іван сам приїжджав до батька. Анастасію він ж відправляв гуляти. Він проводив у батька не більше десяти хвилин на день і їхав, часто навіть не попрощавшись. Після його відходу стан пацієнта різко погіршувався, та згодом все ставало на свої місця. Тоді Настя взяла в руки історію хвороби пацієнта і почала уважно її вивчати, а також читати різну інформацію в інтернеті. Вона зрозуміла одну річ, що стан пацієнта був важкий, але не настільки. Лягла вона спати аж зранку. Тоді вона вирішила написати повідомлення своєму другові, котрий працював у престижній лікарні. Коли Іван приїхав черговий раз, Настя не пішла гуляти, а просто заховалась та вирішила все побачити на власні очі. Вона бачила, як син робить батькові укол. Здавалось, вона знала, що робить син. А сам Іван тим часом їхав від батька в хорошому настрої. Все йшло так, як він хотів. Ще трошки, і він стане не тільки мером, але й отримає всі батькові статки і нарешті зможе погасити всі свої борги. Потім залишиться тільки позбавитися від дружини, яка, до речі, і придумала увесь цей план. Єдине, що його справді дратувало, що потрібно їздити до батька майже щодня, щоб вводити йому препарат. В іншому випадку він може вийти з коми. Через день він знову приїхав і попросив її знову піти погуляти. Зачекавши дві хвилини, Анастасія зайшла у кімнату, де був її пацієнт та Іван. У руках Івана був той самий укол. «Іване, що у вас в руках?» – запитала Анастасія. «Я ж сама нібито все роблю». «Вам яка різниця? Я попросив вас піти погуляти, а ви що тут робите? Тепер ви звідси не вийдете». Але Анастасія чудово знала, що в сусідній кімнаті, крім неї, ще було четверо людей, і вона вже нічого не боялася. «Хіба вам байдуже на життя власного батька?» А він засміявся і відповів: «Людське життя нічого не варте. І ваше також, до речі». Він замахнувся, щоб її вдарити, як раптом його схопили люди у формі. Після усіх цих подій Анастасія таки повернулася на роботу у лікарню. Її пацієнт вийшов із коми і почував себе значно краще. А син Іван таки потрапив у в'язницю. Всі у лікарні захоплювалися мужнім вчинком Анастасії і тільки про неї говорили. Одного осіннього дня, коли жовте листя укривало тротуари і ранковий туман огортав вулиці, Анастасія саме поверталася з роботи. Вона думала про своє.
Вона навіть не помітила, як поруч із нею зупинилася темна машина. Вікно опустилося, і звідти вона почула спокійний голос. «Не лякайтеся, будь ласка, нам потрібно поговорити. Петро Петрович чекає на вас. Він ще не зовсім здоровий, тому не зміг приїхати особисто». Анастасія трішки навіть насторожилась, але все ж таки вирішила поїхати. Автомобіль рушив вузькими вулицями міста, об'їжджаючи затори. І зрештою вони таки приїхали до красивого старовинного будинку. На ганку їх зустрів той самий Петро Петрович, котрий сидів у зручному кріслі. Він виглядав втомленим, але посмішка на обличчі свідчила про щирість його намірів. «Анастасіє, я хотів вам особисто подякувати», – сказав він, коли вони сіли за великим дубовим столом на терасі. «Ви врятували мені життя, хоча могли б просто не втручатися. Не кожен би на це наважився. Ви ризикували власним життям». Анастасія зніяковіло відвела погляд, не знаючи, що навіть відповісти. «Немає за що», – сказала вона тихо, хоча знала, що за це їй насправді довелося пройти чималі випробування. Петро Петрович задумливо подивився на неї, а потім посміхнувся. «Я вперше бачу, щоб люди так скромно реагували на подяку. А чи не хотіли б ви залишитися в мене на вечерю?» Він розповідав про своє життя, про те, як важко було виховувати сина самому, після того, як він дізнався про його існування у п'ятнадцять років. Він зізнався, що вирішив вислати сина за кордон і все ж таки хотів, щоб він там навчився чогось. Але син не хотів їхати за кордон, а в нього, виявляється, були інші наміри. Він просто хотів заволодіти усім батьковим майном. Тому нібито турбувався про батька і весь час був біля нього. Анастасія поступово також почала розповідати про своє життя, про зраду чоловіка, про свої борги, які повисли на її плечах. Петро Петрович був вражений, коли дізнався, що кредит знаходиться у її банку. На прощання він сказав: «Запам'ятайте, Анастасіє, життя завжди повертає бумеранги, чи то добрі, чи то погані». Наступного ранку її розбудив наполегливий дзвінок у двері. На порозі стояв кур'єр із великим конвертом у руках. «Розпишіться, будь ласка», – попросив він. Анастасія підписала аркуш і принесла конверт до столу. Вона розрізала його і висипала вміст. На стіл випали документи на половину квартири. Виявилося, що банкір викупив частку її колишнього чоловіка і переписав її на Анастасію. Серед паперів були також документи про повне погашення кредиту. І нарешті випав невеликий конверт із пластиковою карткою. На ній була значна сума грошей, а поряд лежала записка, де було тільки два слова Бумеранг повертається. Анастасія не могла стримати сліз. Вперше за стільки часу вона відчула полегшення. Вона стояла біля вікна, дивилася на ранкове сонце, котре розливалося через золоті крони дерев. І вона розуміла одну річ: тепер у неї є шанс почати все спочатку. І з теплом у серці вона думала про те, що навіть у найтемніші часи є місце для надії. І як би важко не було, добро завжди повертається, як той бумеранг, що долетів до неї через роки. Життя, мов річка, завжди несе нас уперед, а тепер вона готова була плисти з його течією.